В Генштабі повідомили, що Харківщина потерпає від ракетних та авіаційних ударів російських терористів, і там потрібно посилювати протиповітряну оборону нашої країни. Відтак, саме про протиповітряну оборону будемо говорити із нашим наступним гостем.
Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України, доєднується до нашої розмови. Пане Ілля, наші вітання, раді, що доєдналися.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Обстріли Харкова, у чому найбільша небезпека ударів і чи можна станом на зараз, маючи той ресурс, який у нас є, захистити місто?
Ну, небезпека продовжується протягом уже довгого часу. Це одні й ті ж самі засоби, які застосовує ворог, а саме керовані авіаційні бомби та С триста, які ворог використовує постійно по цій території. Звичайно, що найбільш ефективною протидією в цьому плані буде боротьба саме безпосередньо з самими носіями, оскільки Харків знаходиться дуже близько до лінії державного кордону. І, звичайно, що це є великою проблемою, оскільки часу буквально на реагування, якщо це, наприклад, підрозділи зенітні ракетні, які застосовують ем, зенітні ракети, так, звичайно, що це досить малий проміжок часу, який дається на реагування. Тому тут єдиний метод – це застосовувати підрозділи П П О, наприклад, для того, щоб відігнати е, літаки ворожі від е, лінії безпосередньо зіткнення, так, ну і боротися безпосередньо із системами, які запускають ці ракети.
Чи тактика обстрілів з боку російських військових якось змінилася впродовж останнього часу? Ну, власне, за оцінками повітряних сил, що можете сказати про це?
Наразі ми бачимо, що ворог дещо взяв таку тактичну паузу. Ми бачимо, що декілька днів підряд він не застосовує шахеди, однак продовжуємо постійно спостерігати велику кількість безпілотних літальних апаратів в повітряному просторі, зокрема поблизу Харківщини, на Херсонщині, Запоріжчині. Там ворог постійно зберігає велику кількість безпілотників, їх присутність. Ну і бачимо, що застосовує також балістичне озброєння для того, аби бити по нашій інфраструктурі.
Також паралельно активізувалася тренувальна робота мігів Російської Федерації. Чи можуть вони нести загрози?
Ну, дивіться, це вже не вперше, коли піднімають велику кількість мігів одночасно в Росії. От останнім часом це було шість мігів, раніше було дев'ять, навіть бувало і дванадцять мігів одночасно. Ми не знаємо, яка саме це, яку саме мету вони переслідують. Про це, ймовірно, більше зможуть сказати наші колеги з ГУРу. Проте, можливо, вони можуть відпрацьовувати якісь тактичні задачі, можливо, вони відпрацьовують якісь переміщення, наприклад, або планують, готуються до якихось майбутніх ударів. Ми не можемо виключати жодного розвитку подій, тому наша основна задача – це двадцять чотири на сім бути готовими до відбиття повітряного нападу ворога.
Також, пане Ілля, росіяни почали озброювати свої винищувачі Су тридцять ракетами з дальністю до трьохсот кілометрів. Які загрози, скажімо, будуть нести такі, як, ну, скажімо, і винищувачі, ну, і ті ракети, і яку протидію можемо запропонувати цьому?
Ну, звісно, триста кілометрів – це досить серйозна дальність. Їхні літаки можуть вражати різні об'єкти з відносно безпечної відстані для того, аби бити по нашій критичній інфраструктурі, в тому числі. Звісно, що це ускладнює дещо протидію саме цим носіям. Однак щодо збиття ракет, наші вже системи П П О досить ефективно себе зарекомендували. Наші партнери надають нам необхідний перелік засобів, так, сил. Звичайно, що їх ніколи не буває достатньо, особливо зараз, коли ворог намагається активно наносити майже щодня свої повітряні удари. Тому ми будемо протистояти і збивати повітряні цілі, які ворог випускає по території України.
Ви вже підтвердили в ефірі марафону інформацію про те, що перша група українських пілотів закінчила навчання на винищувачах F шістнадцять, що відбувалось на військово-повітряній базі у Сполучених Штатах Америки. Чи можете розповісти трішки деталей або ж принаймні про кількість цих пілотів, які навчалися, яка послідовність їхніх дій та реалізація вже тут в Україні?
Ну, це постійний процес. Як я вже раніше казав, країни-союзниці, вони надають постійну допомогу в підготовці і пілотів, і інженерів, які безпосередньо скоро направляться в Україну для того, аби виконувати вже завдання в повітряному просторі з відбиття повітряних атак та по нанесенню ударів по місцям скупчення сил та техніки противника. Звичайно, що ми не можемо розкривати саме деталі і скільки це була, ну, саме кількість, коли терміни саме це будуть виконуватися ці завдання. Однак цей процес триває, і ми очікуємо вже, що якнайшвидше F шістнадцять з'являться в українському небі.
Пане Ілля, як щодо інфраструктури, підтримки логістики для F шістнадцять, чи для цього а, відповідні фахівці також проходять якісь спеціальні навчання?
Абсолютно вірно, всі спектри забезпечення F шістнадцять, вони всі проходять підготовку, проходять відповідне планування, так, і на вищих рівнях військового керівництва. Звісно, що ми готуємося для, для застосування саме цього типу літаків уже в Україні.
Я повернусь до цієї інформації, до цієї групи, яка завершила навчання, власне, на базі Національної гвардії США у штаті Аризона. Це безповоротний процес, тобто група українських авіаційників завершила навчання і повертається, чи це ще процес ротаційний? Тобто одні завершили, інші приступають до цього навчання. В якому контексті нас там є домовленості?
Цей процес може відбуватися на різних майданчиках абсолютно. У нас є майданчики, які готують наших пілотів і в Європі в тому числі. Тому, завершивши один етап, наші пілоти перейшли до наступного етапу підготовки, який проходить в Європі.
Ну і також, пане Ілля, чи можете сказати про, так би мовити, крайню ракетну небезпеку, яка відбулась буквально дві години тому у районі Кропивницької області, що там було?
Ну, наразі інформація встановлюється, деталі будуть трошечки згодом, коли вже безпосередньо експерти з науково-дослідницького центру зможуть встановити, що це саме за ракета, і більш деталей вже буде трошки часу.
Пане Ілля, дякуємо вам за відповіді, дякуємо за те, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру.
Дякую вам.